Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Так як і вам обіцяв, сьогодні докупив ще акції компанії Google і акції компанії Meta. Подивіться, мені вдалося купити 8 акцій компанії Meta по $89 і купити 4 акції компанії Google, компанії Alphabet за ціною $85. Таким чином я зменшив свою середню ціну покупки даних акцій в своєму інвестиційному портфелі, а загальна вартість інвестиційного портфеля вже пересягнула позначку в 22 тисячі доларів. Хоча, в принципі, зараз мій портфель в мінусі майже на 16%, мінус 3,5 тисячі доларів. Зараз перейду до свого портфеля, тут вам трошки зменшу масштаб, що можливо було б краще видно. І хочу вам показати дещо. У мене є вже 8 акцій компанії Google, середня ціна покупки $99.74. Перед тим, як я докупив сьогодні акції 4, в мене було 4 акції, як ви зрозуміли, в принципі, 8 мінус 4. Ну і в мене була середня ціна покупки тих акцій $115. Завдяки тому, що мені вдалося купити акції по $85, я зменшив середню ціну покупки до 99, ну можна сказати, заокруглити до $100, тобто на 15%. І в мене по позиції перед тим було в мінус 28%, а зараз лише мінус 16%, так що, в принципі, не може не тішити мати акції Google по $100, ну, на довгий період часу, я думаю, що це досить таки буде хороша інвестиція. Плюс, крім того, мені вдалося купити 8 акцій компанії Meta Platform, ну і таким чином я збільшив свою позицію до 20 акцій, бо перед тим в мене було лише 12 акцій. Середня ціна покупки перед тим усередненням була $175. Таким чином я зменшив свою середню ціну покупки до $140, що в принципі досить таки круто. В компанію Meta я вже вложив більше як 2000 доларів, ну але зараз вам на іншому сайті в принципі покажу. Мені вдалося купити на досить таки хорошому спадку, бо сьогодні компанія Meta торгувалася навіть по 85 і там декілька центів. І, в принципі, мені на тому падінні вдалося її купити. Google мені вдалося купити там за $85. В принципі, зараз ціна опустилася ще на $1,5, ну але нічого. Будуть ще гроші і надіюся, що ще докуплю акції Google. Ну, але подивіться, є такий сайт під назвою Snowball Income. Ну і тут досить таки добре видно, як змінювалася історія ціна, як змінювалася історія вартості тої чи іншої компанії. Подивіться, наприклад, від 2012 року і до сьогодні, навіть до того падіння, акції виросли на 406%. Акції компанії Google, тобто за 10 років акції виросли в 4 рази. На своєму максимумі то вони виростали і то навіть в принципі більше. Ну, але подивіться, тут є досить файно так показано, де і на якому рівні я купую. Тут я, подивіться, рівень, наприклад, 5 років, тобто середня там 5 років це було 55 доларів. Тут акції почали рости досить таки сильно, ну, бо компанія почала показувати доходи з року в рік зростали на 40%, тому акції розігналися і вистрілили вверх. Ну, але зараз під час кризи на цілому світі, в принципі, падіння цілого ринку, то акції теж падають. Ну і тут є такі крапочки, то мені показують, де я купив ті акції. Давайте зміню на рівень одного року і побачите, що мені вдалося купити тоді 4 акції по 114 доларів 50 центів. Ну і зараз на такому ніби дні, ну, в принципі, акції торгуються на рівні, на найменшому рівні за останній рік, по 86 доларів, так що моя середня, бачите, тут 99 доларів. Надіюся, що це буде реально хороша ціна на майбутнє, так, на майбутній ріст компанії Alphabet. Ну, але крім того, мені вдалося купити акції Meta. Це вже була не моя перша покупка. Подивіться, як тут чудово видно, коли мені вдавалося купувати акції Meta. Тут є графік за останні 5 років. Давайте візьму графік за один рік і подивіться. Перший раз я купив 4 акції по 220 доларів, взагалі по 220, розумієте, наскільки це більше, як акції коштують зараз. Потім акції опустилися в ціні і мені вдалося купити дві штуки по 164 долари, потім по 157, потім по 156, потім по 128. Ну, в принципі, бачимо за кожним разом, я думаю, що це дно, ну а дно було пробите з наступного разу, наступного разу, наступного разу. Зараз можемо побачити, що ніби знову купив на самому дні по 89 доларів. Ну, але не факт, чи то так буде, чи акції далі ще не підуть вниз. Ну, бо по показниках P на I, ну, реально це досить, досить, досить мало оцінена дана компанія. В принципі, недооцінена, я навіть думаю. Ну, але все в житті можливо, і хто його знає, чи акції розвернуться і чи далі продовжують падіння. Я думаю, в найближчій перспективі часу акції далі будуть падати. Ну, в принципі, бачимо, що за кожним разом мені вдавалося купити ніби по меншій, по меншій ціні, ну, але ціна далі, в принципі, зменшувалася. Ну і в таким чином після даних покупок моє портфоліо зараз варте майже 19 тисяч доларів. Ну, в принципі, вложено трохи більше грошей.
Ну, але це досить таки хороший результат, як на, скажімо так, півтора роки інвестицій. Як я так порахував, то в середньому кожного місяця я інвестую на біржу більше тисячі доларів, там тисячу і декілька там доларів середньо кожного місяця, там останні 15, останні скільки, 18 місяців, так, ну бо стільки, в принципі, десь інвестую. В принципі, незадовго вже буде 2 роки від моменту, як я почав інвестувати. Так що це теж не може не тішити. 2 роки вже за мною, ще, скажімо, 15, а може і в принципі ціле життя переді мною, так, ну але так активного інвестування ще років 13, десь плюс-мінус 13 з половиною. За той період часу, я надіюся, досягну позначки в 300 тисяч доларів портфель. Реально, чи це буде досяжно чи ні, ну то в принципі подивимося. Надіюся, що вам моє відео подобається і ви бачите, як відбувається, як взагалі інвестувати і які будуть з цього результати. Поки що результати ніякі, ну в принципі мінус 16%, що є досить таки багато. Ну, але подивитеся ви, в принципі, дізнаюся я, що там за 2-3 роки будете бачити тут на 100% не мінус, а плюс, і навіть не плюс 5, а навіть плюс 20, плюс 30, плюс 40% від цілого портфеля. Ну і, в принципі, тут, надіюся, до 5 років побачите циферку в 60 тисяч доларів. Ну, подивимося, чи так то буде. Підписуйтеся на мій канал ще раз, пишіть коментарі, задавайте питання. Всім дякую і удачі в інвестиціях.